Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Вдень було збито 17 шахедів, ще 4 безпілотники локаційно втрачено. Загалом цієї ночі зі 136 ударних БПЛА збито 68, локаційно втрачено 64, два повернулися назад у Росію. Також зафіксовано два влучання. Окупанти прицільно вдарили по вибухотехніках Нацполіції у Марганецькій громаді. Самі правоохоронці не постраждали, втім значних пошкоджень зазнав їхній автомобіль. Поліцейські якраз знешкоджували нерозірвані ворожі снаряди, які росіяни скидали на місто. І росіяни стали знову гатити з артилерії та дронами. Обстріл тривав близько 2 годин. Автівку спочатку посікло ворожим залізячем, а згодом вона вигоріла вщент. Міський голова Дніпра Борис Філатов у своєму інтерв'ю на радіо НВ детально розповів про низку кримінальних справ, які пов'язані з Дніпровською міськрадою. Особливо міський голова зосередив увагу на справі свого покійного екс-заступника Михайла Лисенка щодо розкрадання бюджетних коштів на ремонті центрального мосту та питаннях до силових структур. За його словами, справа навколо мосту триває вже понад 5 років і зараз перебуває на розгляді суду. Сам Борис Філатов вважає цю справу надуманою.
Фактично, вона у суді просто розвалюється. І вона розвалюється, тому що жодних доказів немає провини вже покійного Михайла Лисенка. І вона дуже дивна була з самого початку, коли я вже про це публічно казав, за вказівкою тогдашнього прокурора області пана Токара, в сумнозвісний Криворозький СІЗО Бублік, так званий, було кинуто генерального підрядника, людину, яка страдала на онкозахворювання, з метою вибити показання проти мене. Така ж ситуація була з іншими фігурантами цієї справи, і вже пройшло 5 років, жодних обвинувальних вироків немає. Більш того, мост працює, всі державні органи ввели його в експлуатацію, але знаєте, як я казав, що ця справа, вона просто повністю себе дискредитувала, і вона фактично вже знаходиться на фініші, але шрами на серці вони залишилися.
Залишається безліч запитань і щодо смерті Михайла Лисенка, зазначив в інтерв'ю Борис Філатов. Він розповів, що до екс-заступника часто приходили представники силових структур, незважаючи на те, що під час попередніх обшуків нічого компрометуючого знайдено не було. За словами Бориса Філатова, десятки обшуків у домі Лисенка були безрезультативними, а самі обшуки фактично тероризували покійного та його родину.
Наступного дня він помер від обширного інфаркту прямо в кареті швидкої допомоги. Це зафіксували дві карети швидкої допомоги, дві бригади лікарів, і після цього почалося топтання на його кістках. І я хотів би зараз, от користуючись нагодою, задати відкрите запитання міністру внутрішніх справ пану Клименка, чому після його смерті почалось кримінальне розслідування по його вбивству без жодної підстави. Будь-якому студенту-юристу відомо, що для цього потрібно мати підстави, ну, наприклад, заяву судмедексперта. Все місто знає, що Михайло Лисенко помер від інфаркту, це знають лікарі, це зафіксовано належним чином, але у нього вдома продовжуються знову ж обшуки, знову допитують його друзів, його рідних і знущаються над людьми. Для чого це робиться, у мене немає відповіді на це запитання. Я хотів би відповідь на це запитання почути від міністра внутрішніх справ.
Третя ОШБ штурмує не лише позиції окупантів, а й соцмережі. Їхня нова рекламна кампанія буквально підірвала інтернет і викликала чисельні суперечки серед користувачів. Хтось звинувачує бригаду у сексизмі, інші ж вважають, що це геніальний піар-ход. То що це – сексизм чи вдалий маркетинг? Розбирався наш Сергій Скрипник.
Реклама ця некоректна цілком по багатьом слоганам та мотивам. Мені це як чоловіку огидно, мене примітивно зваблюють так, наче я думаю не головою, а яйцями. Реклама як тест Роршаха, кожен бачить щось своє. Саме такі неоднозначні реакції викликала нова рекламна кампанія 3-ї окремої штурмової бригади. Якщо до цього всі рекламні кампанії бригади отримували купу лайків і захвату, то ця новинка спровокувала суперечки. Що ж це таке? Сексизм і об'єктивізація чи правильний маркетинг? Давайте розбиратися. Нові банери з фразою «Я люблю третю штурмову» викликали справжню бурю у соціальних мережах. У рекламній кампанії показані закохані пари, чоловіки військові у формі і жінки у цивільному. Здавалось би, доволі звичний сценарій, але думки українців щодо них розділились.
Виключно моє особисте не подобається. Відчуваю знецінення, бо виглядає жінка як трофей. Пішла 2 роки тому в армію не для того, щоб так сприймалось. Я не об'єкт.
Реклама класна для своєї цільової аудиторії і етична з моєї точки зору. Жодної об'єктивації я не бачу.
Я вважаю, що це навпаки добре і показує відношення жінок до військових, що вони їх чекають.
Ну, я тут бачу тільки, як жінка обіймає хлопця.
Все, ну, прощання, я би так сказала.
Ви знаєте, свою батьківщину треба захищати різними і любими способами. Жінками, з дітьми. Бо якщо не будемо захищати, вони будуть тут.
Одні бачать у цьому креатив, інші – сексизм і об'єктивізацію жінок. СММники бригади кажуть, що це сучасний спосіб комунікації з аудиторією, спосіб привернути увагу та показати, що життя триває навіть під час війни.
Кохаючи воїна, ти несвідомо теж стаєш воїном. Він робить свою роботу, а ти максимально стараєшся зробити все, щоб допомогти йому виконувати цю роботу. Вони сильні, але коли в них є збоку ще підтримка, вони стають просто незламними.
Та чи є якісь ознаки об'єктивізації у цій рекламі насправді?
Конкретної об'єктивізації я тут не бачу, але все одно простежується такий прихований підтекст того, що жінка зображується як таке слабеньке створіння, якому постійно потрібна якась підтримка, допомога, захист, щоб її оберігали, а вона буде просто намалює губи, вдягне окуляри і буде споглядати і любуватися своїм героєм-захисником. Хоча, ну, що являється абсолютним абсурдом, враховуючи те, що у нас в лавах ЗСУ купа жінок, яким не потрібно ніякий захист і чоловіче сильне плече.
Тож, зазначає активістка, тут скоріш випливає проблема гендерної нерівності, яка поглибилась з початком повномасштабної війни. Водночас третя штурмова знана дійсно яскравими рекламними кампаніями, які здатні привернути увагу. І цей кейс не став виключенням. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. А більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому в мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!